Це не просто лежанка, це all-inclusive для вашого улюбленця. Спа-зона, спальня і віп-територія – все в одному пухнастому комплекті. Є три розміри – маленький, середній і аеродром. Так, саме так, для серйозних песиків із серйозними лапами. М'яка і пружна основа всередині зберігає форму й підтримує тіло. Після прогулянки саме те, щоб прилягти та розслабитись. Бічна подушка – це не просто декор, це місце для мордочки, лапки або філософських роздумів. А ще чохол знімається, прання в машинці і лежанка знову як нова, не линяє, не лізе, не свариться з пилососом. Для дому, дачі, балкону, машини, лужайки, де скаже хвіст, там і стоїть. Зроблено в Україні для котів і собак, які мають смак. Обирай розмір і замовляй. Нехай хвостик спить, як король, бо він цього вартий. Улюблене місце для сну, мрій і відпочинку вашого хвостатого друга. М'яка, простора, зручна лежанка для собак і котів, які знають толк у комфорті. Три розміри для малих, середніх і великих порід. Навіть якщо у вас по-справжньому великий пес, місця вистачить. Всередині ортопедична подушка, що зменшує тиск на суглоби. Зовні знімний чохол на блискавці, який легко прати. Практично, гігієнично, красиво. Ця лежанка всюди, як удома, у квартирі, машині, вольєрі, на лужайці, на балконі чи на пікніку. А ще в ній тварина відчує себе у безпеці, бо тут затишно, спокійно і пахне домівкою. Зроблено в Україні з любов'ю для тих, кого любимо.